Слава Україні, українські орхолюби! Ось де б ви зараз не знаходились, я вас усіх дружньо запрошую на орхопрогулянку. Невеличку, але дуже цікаву, якраз у гіпермаркет "Там-Там", який знаходиться у місті Луцьку на проспекті Соборності сорок три, в торговому центрі Порт-Сіті. Знаєте, неймовірну красу сьогодні привезли. Як бачите, навіть цимбідіуми і ті є. Такий колір у них, немов наречені, причому дуже-дуже цікавенькі, а пахощі які. І ціна їх п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто. Декілька штучок наявності це для лучан. А ми ж з вами продовжуємо орхомедитувати, адже фаленопсиси також привезли. Ох, орхо, інтрига ще та, адже дуже-дуже цікаво пошалапушити целофановими пакетами та поглянути, що цікавенького привезли. Ну, ви знаєте, полюбляю я дуже бігліпи. Тому мені він одразу підморгнув, і я його взяла до рук, вам показую. Погляньте. Я не знаю, хто це, але він такий красивезний і розкішний, один однісінький в наявності. Кольорова гама його дуже-дуже багата. Ох, багряні кольори, а також діамантове напилення. Ще в наявності в таку ж самісіньку ціну, а ціну ви бачите на екрані. Грубо кажучи, по чотириста двадцять гривень є в наявності ось ці панянки. Які вони цікавезні вживу, і також кольорове забарвлення у них дуже дорого, розкішно виглядає. Погляньте. Є, звичайно, більш насиченіші, а є менш, але вони абсолютно ефектні обидві. Мені здається, що дві, а можливо й три навіть в наявності є. Також в наявності я відшукала ось таку красуню. Хто це? Аватар, правда ж? Але не простенький, бо сплешик кругом, погляньте, такий цікавенький. Дуже забарвлення мене вразило його. Я декілька разів так переглядала і знайшла також там аватар ще один був. Ну, це, певне, точно він. Також в наявності ще є у нас Шарлотта. І не одна, погляньте, який величезний вибір сьогодні Шарлотт. М-м, мені здається, що вони навіть конкурентки Пініфа. От чесно, я їх як бачу останнім часом в завозах, ну геть вони не поступаються Пініфові. І мені здається, якраз мода на них як є.
Назву їх сміливо сестричками Пініфу. Красивезні зірочки, погляньте. Ох, дівчата шикарні! Також в наявності ще є сурсонги. Вони, як завжди, більш насиченіші, менш насиченіші, червоніші, рожевіші, оранжевіші. Ох, на любий смак! Для кожного нашого орхолюба знайдеться саме той сурсонг. Так, кореневу ви також бачите. Трішечки хоче пити, не біда. Також в наявності величезний вибір є арт-ново. Це один із варіантів без мутації, рожевий, а також є ще інші варіанти квітування. Ой, ну десь я бачила ще другий варіант, темний. Ой, віднайшла, показую. Погляньте, ще один єдиний в наявності, ось такий. Також не мутант, але дуже крутезний, майте на увазі. Він в Там-Тамі є. Цього разу привезли величезну кількість моїх найулюбленіших, одних із найулюбленіших. Ну, обожнюю я чорні смужки, погляньте. Ой, які вони в домашньому класнючі трудівниці ще є ось такі сестрички чорних смужок. Бо ж, як бачите, вони різні чорні смужки зліва, а справа ось ці. Не знаю, хто це, але доповнюють одна одну. Також в наявності є Міра Флора, або ж це Ламлайт, ну хтось із них, це точно. Можливо, шукаєте, вони також дуже соковиті своїм кольором, тепленькі якраз. Не вистачає нам з вами емоцій. Ох, тут <laughs> два в одному арт-ново також є. Ще у нас є в наявності без мутації Аркадія, одна єдина в наявності. Ціни я вам показую, можете зупинити, подивитись. І також в наявності є ще у нас Beautiful Smile. Ох, по-своєму я її обожнюю, неймовірної краси орхідейка. Бігліпчик Карен та Редліпчик, а ось тут у нас Леді Фентезі, розкішна, красивезна і стеленбошка збоку. Тут з краєчку біля неї пригорнулась, щоб тепленько, певне, було. Ось я дістала красу неземну. Я не знаю, хто це, квіточки десь дванадцять сантиметрів, а ще погляньте, скільки пуп'янків, а яка губа! Ой, контрастна до пелюстки. Неймовірна коренева, розкішна красуня, геть королівська орхідея. Виглядає, звичайно, це подарунковий варіант, але виглядає з ефектом вау. І навіть любий орхолюб не пройде повз. Ну, неможливо відійти і відірвати погляд від неї. Вона так виділяється, вона така розкішна, неймовірна, повірте. Ой, краса неземна. Так, дивимось далі. Ось тут ще ось така є красуня. Не можу дістати далеченько, та ще ж пакетики так Боюся десь поранити інші орхідейки, не смикаю. Акуратно стараюсь відзняти вам. Майте на увазі, ось така є. І не одна, дві штучки в наявності. Також, хто шукає білосніжні кралечки, вони також є. І, як завжди, відрізняються між собою забарвленням губ, а також розміром квіточки. Дуже красивезні є, розкішні. Гоя одна однісінька в наявності і та є, можливо, хтось шукає. Пам'ятайте, вона дуже-дуже полюбляє поквітувати. Ну, така справжнісінька трудівниця. Також в наявності є сейне, розкішна, крупноквіткова, із цієї серії, що а-ля Барбі. Але, як бачите, вона зі своїми родзиночками, адже у неї є свій характерний краб. Також розкішна, у неї коренева, розетка. Ой, я вам одразу трішечки ще покажу оціночки. Мінус п'ятдесят відсотків. Погляньте, які різноманітні орхідейки у нас є. Вже так геть зупинятись на них я не буду, адже є свої певні нюанси, десь гірша коренева, десь гірша шия, десь менша кількість квітів, ну по-різному. Але лучани майте на увазі, я вам загальну картинку покажу, щоб ви знали, що є щось. Десь приблизно двісті п'ятдесят гривень, ну так приблизно ціна наполовину. Ой, ну не можу. Крутила, вертіла. Це ж Марімар, п'ятдесят відсотків знижечка. Ой, дуже-дуже цікавезна ціна, манлива, але немає кореневої. Ну, знаєте, якось я вже награлась за всі роки з цією кореневою, інколи навіть дратує. Оце постійно щось нарощуєш, щось робиш. А можливо, в мене такий стан внутрішній, знаєте, у війну. Ну, не хочеться. Якось хотілося певний період когось рятувати, щось допомагати. Я знаю, що вони дуже вдячні. А зараз якось. Ой, дівчата, лучани, заберіть, хто вміє нарощувати, щоб там не стояло. Також є мінус п'ятдесят відсотків. Ось така красуня а-ля Паваротті. Точно не знаю, хто це. Також є на знижечці New Wave, ту, що я називаю рожевий персик. Також прекрасна ціна, знаєте, і стан у неї дуже-дуже хороший. Тут якраз, поки я знімала, ще бабуся до мене підходила, так попитала мене, я знімаю, кажу, я на канал знімала. Вона, Боже, каже, дитину, ви так розбираєтеся, так мені все розказали. Зараз піду там куплю, <laughs> скуплюся, підійду до орхідей та щось виберу.
Ну ж, всі хочуть, пенсія маленька. Тут у нас є ще карибська мрія, там коренева трішечки проблематична. Давайте з вами подивимось новий завозик ще з іншого боку, і тут я вам вже показую ось така красуня є, неймовірної краси, неймовірної. Я не знаю, хто це, не знаю, як вам її передати. Вона рожева, трішечки треба кори зверху досипати, але це все такі нюанси, знаєте. Ну, ми ж знаємо, <laughs> по-домашньому раду дамо в таких випадках. Але ж красиво. М-м. Так, вже бачу, там котик є. Ну, хай не я перейду. З іншого боку подивлюсь. Бо з цього ми з вами подивились, але ще ж є орхідейки з іншого боку. Ще величезний вибір різноманітних інших рослинок у там-тамі. Тут всі йдуть, зупиняються, бо ж на вулиці така погода не яскрава. Я вам вже котика віднайшла. Дуже красивезний котик, дуже. Ох, родина котячих завжди орхолюбам не дає спокою. Красивезний, розкішний. Єдине, у цього точка росту була втрачена. Ну нічого. Дрібничка, так жовтенький був ще. А, і в нас ще тут є така теж подібна на Міра Флору. Колір у неї також цей жовтенький, з помадною губою. Ой, погляд не відвести. Розкішні орхідеї сьогодні, неймовірні, теплючі. Я вам ще покажу цю жовтеньку, от так швиденько показала, та жовтенька теж ви ціну бачите, і вона також виділяється. Ще толком і зими не було, а я вже тут мрію про весну. Ну, нагадують мені весну ось ці орхідеї жовті. Ой, не знаю, як вам, мені одразу нарцис, сонечко. Ой, бігліп, погляньте який. Я не знаю, можливо, він з попереднього завозику, а можливо і ні. Дуже красивезний, один єдиний в наявності, розкішний, такий цікавенький, крупноквітковий. Мені сподобався також. А ще я ось таку кралю віднайшла. Тут трішечки вона ніби відквітає, можливо, вологи їй не вистачає. Ну, недаремно я перейшла на другу сторону. Погляньте, тут яка розкіш, давайте поглянемо. Адже обожнюю я цей бігліпчик. Господи, так чекаю вже в домашньому свого. Але я брала оцінкою, і в мене кореневу він ще ніяк толком нормально не наростить. А тут погляньте, яка красивезна коренева. Бігліпчик Скай, небо. Повірте, дуже його рекомендую, дуже. Але ось якраз той варіант, коли треба брати з хорошою кореневою. Він постійно розгалужується, постійно квітне. Кущем, дерево кущ, м-м, бомбезно. І котик який прикольний. Ще я такого і не бачила, погляньте.
От, здавалося б, ті котики на одне обличчя, так не на одне ж. Погляньте, який це цікавезний. Тут він більш блідіший, я маю на увазі тло, але яке насичене забарвлення, і він такий леопардовий, ну дуже цікавенький. Ой, любителі котиків, вони зрозуміють. Бо я знаю таких орхолюбів, які мають котів по вісім плюс в колекції, повірте. Це нормально. Ні, ми не божевільні, ми нормальні люди. Ой, якщо нам подобається якийсь сорт, починається з дублів, а потім ми ж бачимо різницю і хочеться усе. І ще одна красуня, Purple Sunset. Я не можу пройти повз, я не знаю, як можуть люди її красу не помічати. Я не можу, чесно. Неймовірна, вона дуже. І тут я бачу ще ж... Хто це в нас? Я не знаю, хто це, також дуже-дуже красивенький і геть не можу дістати, майте на увазі, що там заховався. Ось такий красень, неймовірний, розкішний. Просто неможливо наїстись очима цією красою. Я не можу насолодитись, я... Ой, в ці барви. А знаєте, як все новеньке, свіженьке, воно манливе. Все хочеться подивитись. І я вам щиро сердечно, як завжди, дякую, що ви сьогодні разом зі мною пошалапушили пакетами. <laughs> Я відімкнула звук, щоб вам не ятрити слух. Але все ж таки за прогулянку по гіпермаркету. Там-там, у місті Луцьку, на проспекті Соборності сорок три, я вам щиро сердечно, як завжди, дякую. Я гадаю, що декілька хвилиночок орхопозитиву я все ж таки у ваше серденько подарувала, повірте. Я дуже стараюсь, щоб якось по-людськи, бодай, на декілька хвилин підтримати кожну українську орходушу. Інколи і самій нічогісінько не миле, але ж мусимо підтримувати один одного, правда ж? І я вам дуже-дуже дякую за підтримку україномовного орхідейного контенту. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!